Could be start in any country in the future. It could be start in Asia. It could be
Павло Тафій у минулому український шоумен, а зараз засновник стартапу «Клубі» та ай ті-підприємець. До Сполучених Штатів приїхав кілька років тому. Свій стартап, який допомагає в один клік зв'язуватися з експертом, ставити питання та отримувати потрібні відповіді, заснував рік тому.
Почалась війна, і нам ми були вимушені розлучитися з частиною команди, тому що в нас було декілька людей, які жили тут, але мали коріння з країни-агресора, тому що коли в тебе гинуть друзі або люди, які з тобою щойно працювали, ти не можеш працювати з росіянами, тому якби так. І ми почали все спочатку.
Поки Павло у Нью-Йорку шукає інвесторів та продає їм продукт, практично вся технічна команда проекту знаходиться в Україні, у тому числі і партнер Павла Максим Риндя.
Вони не зупиняли жодного дня. І психологічно вони дуже міцні.
Така сама ситуація і у Анни Біліванцевої, співзасновниці та оперативної директорки стартапу, який виготовляє біонічні протези рук. У листопаді її протез з'явився на обкладинці американського журналу «Тайм». Після того, як росіяни почали обстрілювати українську інфраструктуру, для Анни та її команди головним викликом стало забезпечити постійну роботу стартапу в Україні, де знаходиться більша частина команди. Стартап також має офіси у Нью-Йорку та Берліні.
Коли в Києві стало більш безпечніше, наші всі хлопці-інженери сказали, ми готові повертатись. Ось у нас хороший офіс, це наш власний офіс, ми не орендуємо приміщення. Ми налаштували повністю автономне опалення, освітлення, інтернет, старлінки. Команда абсолютно підготовлена працювати в таких умовах.
Серед інших проблем, з якими доводиться мати справу Анні та її команді, порушення логістики, адже строки доставки деталей значно збільшилися.
Що це займало раніше два тижні, зараз може займати місяць. Але адаптувались, працюємо через Польщу, через партнерів, які здійснюють доставку з Польщі в Україну.
Анна додає, якщо до війни ключовими ринками для їхніх протезів були Європа та США, війна значно збільшила попит на їхню продукцію саме в Україні.
Зараз ми вже в Україні встановили два протези військовим, ось військовому медику і безпосередньо військовому. Зараз ми розуміємо, що в нас є запити на сто-двісті рук тільки для України, і нам треба максимально розширювати виробництво в швидких темпах, донаймати людей, розширювати команду, тому що ну, ми розуміємо, що ми можемо, і в нас є бажання допомогти українцям, які постраждали і які потребують сучасних протезів. І от наступного року ми вже розширюємо виробництво, ми замовили дуже хороше обладнання за кордону, ми офіс розширюємо.
Anna, uh, yeah, you.
Тафій відзначає, війна та незламність українських стартаперів викликають додаткову увагу інвесторів.
Been invited here, given that I wasn't born Ukrainian.
Ігор Маханьон вже десять років разом зі своїм венчурним фондом займається інвестиціями.
I was born in Belarus, but uh, as
Серед його підопічних багато українських стартапів. Каже, навіть цього року, попри війну, вклав гроші у кілька проєктів.
we Met them in probably March, invested in.
Ми познайомилися з ними, мабуть, у березні та інвестували в квітні. І ця компанія побудована на протоколі, щоб допомогти власникам ай пі-адреси ліцензувати свою ай пі-адресу для мета-всесвіту. Важливо, що у команди було декілька офісів для роботи. У них частина людей була в Україні, а частина у Західній Європі. І у березні та квітні вони зробили рекордний прибуток. Ми були цим надзвичайно вражені.
When we saw the, they made record revenues.
Ще один інвестор Вадим Роговський вже зараз бачить збільшення уваги до українських стартапів. І це пов'язано не з благодійністю або бажанням допомогти Україні, а з тим, наскільки власники стартапів здатні адаптуватися до роботи в умовах війни.
We gave money to seven or eight startups with Ukrainian founders.
Ми вклали гроші у сім або вісім стартапів з українськими засновниками, але мінімум один із засновників кожного проекту знаходиться поза межами України.
Yeah, the, the, they, the, but, but at least one of the founders is located outside of Ukraine.
Це важливо для прийняття рішень.
Themselves working through challenging environments successfully.
Ті, хто пройшов успішно такі випробування, вони повернуться та сфокусуються виключно на бізнесі.
So after they can go back to focus
Вони перевершать своїх конкурентів.
they will outperform their peers, their competitors.
Маханьок зазначає, світ українських стартапів наразі переживає кризові часи, і це гартує спільноту, тому за кілька років він очікує великий зріст ринку.
And uh, it will be unbelievable.
Він буде набагато більшим, ніж раніше, лише тому, що люди вчаться підприємництву зараз.
Percentage of people that will be entrepreneurs in Ukraine will be much higher than before, just because people are learning entrepreneurship in Ukraine right now.
І буде більше людей, які будуть здатні будувати міжнародні глобальні стартапи, бо зараз українці стали набагато ближче до західної та глобальної економіки.
People that there'll be way more people that are able to build international global startups because people become in much more, uh, uh, much closer contact with the West and with the global economy.
Так само підприємці з інших країн відкривають для себе Україну, і після війни вони прийдуть в Україну з більшим інтересом, грошима та увагою.
People move around. People have to move out of Ukraine, but they will come back.
Інвестори зазначають, з лютого в Україні почали активно розвиватися стартапи, пов'язані з військовою тематикою та захистом, зокрема з протиповітряною обороною та дронами. І вони бачать в цьому напрямку значний потенціал. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.